Ворог не полишає спроб вибити наших військових з позицій на південно-слобожанському напрямку. Минулої доби противник вісімнадцять разів атакував поблизу Стариці, Чугунівки та Вовчанська. Три боєзіткнення тривають досі. Російські війська продовжують тиск уздовж північного кордону України, але успіхів у цьому не мають. Про це повідомляє угруповання Об'єднаних сил Збройних сил України. За словами військових, штурми ворога втратили ефективність через порушення роботи супутникового зв'язку Starlink та складні погодні умови. Це призвело до втрати координації російських підрозділів і зриву їхньої тактики малих штурмових груп. Віктор Трегубов доєднується до ефіру. Це речник угруповання Об'єднаних сил. Пане Вікторе, вітання вам. Добрий ранок.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Отже, розпочнемо саме з старлінків, а саме, чи фіксуєте ви зараз пошкодження зв'язку росіян з урахуванням того, що є вже блокування старлінків, ну і порушення е, певної комунікації?
Ну, частково. Це не, не про те, що в них лягла уся, взагалі увесь зв'язок в них ліг, що в них взагалі усе керівництво, все управління військами легло. Ні, такого немає, але є справді такий факт, що в них значно ускладнились принаймні деякі його напрямки, як то безпосередній зв'язок з, ну, по-перше, робота деяких дронів, а по-друге, безпосередній зв'язок з окремими позиціями. Тому справді таке є, і справді це спостерігається, і це щирий позитив. А у деяких форматах це спостерігається, на жаль, і у нас, вони всі встигли зареєструвати власні старлінки, але тим не менш це, ну, скажімо так, зовсім різні масштаби і зовсім різні перспективи, бо ми то зареєструємо, а от що їм робити, це велике питання. Тому так, проблеми в них станом на сьогодні є.
Це правда. А скажіть, будь ласка, чи позначається ось ця проблема з старлінками на темпах просування російської армії?
Я б не сказав, що можна це оцінити, бо вони і так, чесно кажучи, ну, дуже невеликі. Якщо враховувати те, що вони взагалі в місяць просуваються на, ну, там вимірюються окремими квадратними кілометрами, то якось оцінити це, ну, знаєте, падіння з квадратних кілометрів до квадратних метрів, ну, важко навіть інколи оцінити.
Угу.
У нас же все ж таки бої саме такого формату. Зараз у нас немає якихось там великих проривів, тому сказати поки що, ну, давайте хоча б почекаємо, давайте до кінця місяця почекаємо, матимемо статистику принаймні за місяць, хоч скільки там за місяць їм вдалося чи не вдалося пройти, і тоді вже будемо дивитися.
Згодна. Давайте тоді про ситуацію в Куп'янську поговоримо. Скільки росіян там оточені сьогодні, скільки їх там залишається і, до слова, чи є там поранені? Тому що отримати певну допомогу логістичну або загалом вийти з цього оточення, ну, складно. Яка там зараз оперативна ситуація?
Обережно кажемо до п'ятдесяти, хоча, скоріше за все, зараз вже менше. Е, ну, допомогу абсолютно очевидно жодним чином не отримаєш. Поранені, звісно, що є, ну, бо люди просто сидять безпосередньо в будівлях, по цим будівлям прилітають Б П Л А. Ну, звісно, зрозуміло, що там поранені будуть. Вони ж нам не можуть якось, якщо частина з них гине, то частина при цьому є і поранена. Ту допомогу, яку вони самі можуть собі забезпечити, вони собі забезпечать. Може, там є якийсь жгут Есмарха, перемотати, от, не знаю, накласти кудись, може, на шию. А так, ну, варіантів немає. Евакуації там немає.
Угу.
Доставити допомогу, ну, може, хіба що справді дроном довезуть ще один жгут Есмарха, ну, тут максимум.
Але наші військові теж з цією доставкою, так званою, також пори... мають можливість впоратися. Знаємо, що також знищують ось ці е, такі дрони, які мають змогу доставити будь-яку допомогу. Е, ми ж знаємо, що коли росіяни заходили в Куп'янськ, власне, не було ще снігу, не було зими, можливо, і плани в них були трошки інші стосовно цього населеного пункту околиць. Вони не мали певного снігомаскування. Як сьогодні це грає на нашу користь? Чи щось вони там вигадали?
Це не актуально. Якщо говорити про тих росіян, які безпосередньо стирчать у Куп'янську, це не актуально, бо вони стирчать в одному кварталі багатоповерхівок, вони не ходять по території, їм не треба. Ну, себто вони безпосередньо знаходяться у будівлях, і в цих будівлях просто сидять безвилазно. Їм не треба якось маскуватися на снігу, бо вони не виходять на сніг. Їм треба маскуватися серед, як би сказати, будівельного мусора. А це, я гадаю, вони знайдуть спосіб.
Угу.
А якщо мова йде про те, що намагаються там десь прорватися до колись, то, наприклад, на березі, ну, я маю на увазі на лівому березі, ну, в тих вже все є. Ми бачили цих пінгвінів, вони, вони вже мають якийсь доступ до постачання, бо вони мають безпосередній, як сказати, контроль, безпосереднє постачання через власну зону контролю.
Так. Чи відомо силам оборони, які саме підрозділи зараз перебувають в Куп'янську або на околицях? Що це за підрозділи російської армії, наскільки вони професійні? Відомо нам?
Ой, я вам чесно просто зараз не готовий сказати. Там вони змінювалися кілька разів. Треба було просто перед програмою подивитися на безпосередньо, які зараз підрозділи стоять безпосередньо. Там їх декілька, одні, одні на півночі, інші на сході. І просто не подивився зараз, за це ви мене пробачте, будь ласка. Щодо підготовки, вона зараз відносно стабільна. Це здебільшого, по-перше, найманці, по-друге, контрактники. Десь в переміжку. Якщо ми говоримо про, саме про Куп'янський напрямок, там доволі багато найманців. А контрактники, ну це звичайно зараз для Росії історія, це якийсь росіянин, якого, який найнявся в глибинці, пройшов якусь підготовку, зазвичай доволі коротку, і був безпосередньо спрямований на фронт. Тобто це не зовсім яка, якийсь чмоня, якого взяли там, підібрали в канаві, але це і не професійний вояк з якимось високим досвідом.
Але виходить, що ротацію ці підрозділи можуть робити, і все це відбувається так доволі регулярно.
Ну, окрім тих, що знаходяться безпосередньо в оточенні в самому місті, то так.
Так, всередині. Угу.
Вони постійно змінюються. А чи, до речі, якщо говорити про кваліфіковані підрозділи, на тому напрямку в тому числі працював і Рубікон, це російська антидронова структура, тому там, в принципі, і є, є кого, є кому ходити, є кому воювати, є кого заміняти.
Угу.
Тому в цьому плані, ну, звісно, що, що їм завадить.
Ну що, давайте поговоримо про інтенсивність авіаударів. Наскільки зберігається можливість росіян це робити?
У наш безпосередньо зоні відповідальності вона зберігається і, скоріш за все, зберігатиметься. Ну, на жаль, зараз на це просто немає ради.
Угу.
Якщо вони кидають в день по кілька десят кабів, ну, бо ну, можуть собі дозволити. У нас кордон безпосередньо недалеко, вони можуть собі дозволити кидати його далеко за кордону. Засобів, які могли би ефективно з цим боротися, у нас зараз вкрай обмежена кількість, і то на грані. Мається на увазі про нашу власну авіацію, а у зону дії протиповітряної оборони вони просто не входять. Тому поки не буде знайдено якогось технічного вирішення для цієї проблеми, вони, на жаль, будуть.